І всі довольні цим, що ми заробили собі дров, що ми не, не поїхали як треба.
М. М. Це знаєте, як лісник зробив? Я вам зараз поясню. Значить, е, є два сусіда, Петро і Борис. Е, Петро каже: е, дядьки, е, мені треба построїти хліва для худоби. Е, Ви кажете, да, окей, ну, ми готові построїти, а як платити будете? Ви построїте, а ми розберемося. Ну ви, окей, ви построїли хліва. І цей Петро ка- ви приходите до Петра і кажете, так, ми хліва построїли, е, розрахуйтеся з нами. А цей Петро каже, вон, дивіться, бачите, Борис, от. А в нього бачите, як скільки капусти росте на полі? Ото підіть, візьміть, скільки вам треба, скільки за роботу ви вважаєте нужним. І ми в розчоті. Ну, і ви, і ви такі, ну нормально, а як іначе? Ну все, ми ж роботу зробили, блін. Петро сказав піти до Бориса, ви пішли до Бориса, набрали капусти, вибігає Борис.